Квітка з найпотужнішим особистим брендом, фільм, що перевернув уявлення про українське кіно, пісня, від якої неможливо не розчулитися. «Червона рута» сьогодні саме про неї. Звідки взялася легенда про таємничу квітку надії? Як Володимир Івасюк створив цей музичний шедевр? Та чому фільм «Червона рута» є найстильнішим українським кіно? Історія створення «Червоної рути» починається у далекому 1967 році, коли юний студент Володимир Івасюк знаходить у бібліотеці свого батька особливу книгу – раритетну збірку народних пісень львівського фольклориста Володимира Гнатюка. Гортаючи збірку, Івасюк звертає увагу на слова старовинної буковинської коломийки. «Ой ходила, говорила гільтайова мати, назбирала троє зілля мене чарувати, назбирала троє зілля червону рутоньку, та й схотіла ж чарувати мене, сиротоньку». Думки про те, що ж таке та таємнича червона рутонька, не покидали Івасюка цілих 3 роки. І от раптом, мандруючи гуцульськими селами, Івасюк ретельно занотовує оповідки, і від гірських старожилів Володимир чує таку легенду.
Рута взагалі цвіте жовтим суцвіттям, але трапляється і таке, що вона один раз на 10 років зацвітає червоно. Чим пояснити цю таїну, її розкриває стародавня легенда про кохання юнака і дівчини. Від їхнього кохання розквітали поля і ліси, люди раділи, співали пісень. Якщо під час того чудодійного цвітіння будь-яка дівчина знайде той дивоцвіт, то візьме в нього усі чари і причарує назавжди свого коханого легеня.
Володимир Івасюк неймовірно надихнувся цією історією та з шаленим натхненням починає писати пісню про Руту. І мало хто знає, що перший варіант пісні був більш автентичним та навіть з елементами української дохристиянської міфології.
Ти не смійся хоч раз, не кажи, що забула, а згадай про той час, як ти мавкою була, що ночами в лісах ти чар зілля шукала, що з вітрами, як птах, ти колись розмовляла.
Та цей варіант тексту Володимир відкинув, вирішивши, що він занадто для тодішніх реалій, та спроб написати пісню про кохання та вплести в цю історію легенду про квітку Руту не полишав.
І у нього вийшло, а один з перших рукописів тексту пісні Володимир дарує Марії Соколовській, одногрупниці, в яку, за чутками, він був таємно закоханий. Пані Марія до цих днів зберігає цю реліквію, і завдяки їй ми й можемо побачити перший текст «Червоної рути». Точніше, «Черленої рути». Чому? Бо черлена – це діалектизм до слова «червона». У селах Чернівецької області, звідки родом Івасюк, говорили саме так. І 13 вересня 1970 року пісню про «Червону руту» вперше почули чернівчани. У цей день Володимир Івасюк та Олена Кузнєцова, яка співала у джазовому ансамблі при Чернівецькому будинку вчителя, вперше публічно виконали «Червону руту» у місцевій програмі «Камертон доброго настрою». На жаль, відеозапису цього епохального виступу не збереглося. Та, за свідченнями сестри Івасюка, чернівчани завмирали посеред вулиць і вибігали з транспорту, щоб насолодитися дивовижною піснею. Але от послухати «Червону руту» у виконанні самого автора та Олени Кузнєцової ми можемо, бо зберігся студійний запис. Прошу.
Ти признайся мені, скільки в тебе ті чари.
Та ця пісня так би і звучала лише для чернівчан, аби не знайомство Володимира Івасюка з Левком Дутківським, художнім керівником ансамблю «Смерічка».
Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дутковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу, милу нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників.
Івасюк починає писати пісні для «Смерічки». І саме тандем Дутківського, Івасюка та тодішніх вокалістів ансамблю Назарія Яремчука та Василя Зінкевича став, напевно, найбільш впізнаваним та важливим. У 1970-му «Смерічка» бере «Червону руту» у свій репертуар і грає пісню на концертах. Любов слухачів була шаленою настільки, що у 1971-му «Смерічку» запрошують зіграти «Червону руту» в ефірі «Пісні року» головного совєтського телеконцерту. Натхненні музиканти пакують валізи та по приїзду дізнаються, що виступати з власними гітаристами їм забороняють, можна лише з затвердженим згори оркестром. Музиканти «Смерічки» розгубилися, вони ще ніколи не співали на такій великій сцені, ще й з чужим акомпанементом. Левко Дутківський вирішує рятувати ситуацію та прохає автора пісні Івасюка підтримати хлопців та заспівати з ними.
Івасюк радо погоджується, та для нього не знайшлося колоритного гуцульського вбрання Смерічки, і Володимиру довелося виступати у своєму скромному костюмі. До речі, про костюми Смерічки ми поговоримо ще пізніше, дочекайтеся, там дуже цікаво. Тріо виходить на сцену, сором'язливі вокалісти та автор пісні виконують «Червону руту» так, що ж зал неможливо було стримати. Це був успіх.
Червону руту не шукай вечорами.
Ви уявляєте, ми десь підсвідомо, ми чекали цю пісню. Коли вона з'явилася, ми відразу її всі заспівали. Тому що політики завжди казали, такої держави України як немає, мови немає, пісні немає. Володимир Івасюк, написавши свою «Червону руту», зробив так, що її заспівали від Сахаліна до Прибалтики. Так слухайте, ви ж казали, що немає такої пісні. А чого ж ви заспівали? І на 3 хвилини весь Радянський Союз співав «Червону руту» українською мовою. І тому й не випадково, що вона сьогодні єднає нас, як українців, як пшеничне перевесло від донецьких степів до синіх озер Волині. Так є і так буде.
Друзі, я обожнюю робити важливі та цікаві відео для вас, але мушу зізнатися, що зараз мій YouTube канал працює у великий мінус, і, на жаль, я не перебільшую. І це відео також не виключення, воно не має спонсора, і від сценарію до монтажу все на мені. Тому, щоб мені було хоч трохи легше і відео продовжували виходити, ви можете підтримати мою роботу декількома способами. Ну, по-перше, я створюю сумочки з веганської шкіри, це ручна робота майстринь ВПО, і кожна сумочка унікальна і неповторна. І зараз на сайті діє великий розпродаж, і ви можете встигнути придбати останні моделі з максимальною знижкою. А за промокодом YouTube ви отримаєте ще й додаткову знижку. Це мій спосіб сказати вам дякую за підтримку каналу. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. А якщо ви не плануєте купувати сумочку, але все ж хочете підтримати вихід нових відео, то долучайтеся до спонсорства мого каналу. Я буду щиро вдячна за будь-яку підтримку. Наприклад, ви можете мене підтримати на сервісі «База» від Монобанку. Його перевага в тому, що всі донати йдуть блогеру на ФОП, і він з цих донатів платить податки, і все прозоро та офіційно. Саме ваша підтримка допоможе мені триматися на плаву і продовжувати створювати для вас те, що ви любите. Усі необхідні посилання чекають на вас в описі під відео. Успіх «Червоної рути» та «Смерічки» привертає до себе увагу Романа Олексіва.
який мріяв зняти перший український музичний фільм. І пазл склався. Левко Дутківський та Володимир Івасюк пропонують зняти музичний фільм за мотивами пісні «Червона рута». Олексів радо погоджується, і у 1971-му починається робота над фільмом. Сценарій до фільму пише Мирослав Скочеляс. Володимир Івасюк відповідає за музичний супровід, а головні ролі віддають солісту «Смерічки» Василю Зінкевичу та тоді ще невідомій Софії Ротар, вона ж Софія Ротару. Знімали фільм, до речі, у місті Яремче, і у картині можна побачити багато місцевих жителів, які просто прийшли послухати пісень і подивитися на зйомки, а стали повноцінними героями фільму. Сюжет цього мюзиклу, на перший погляд, невибагливий. Донецький шахтар Борис їде на відпочинок у карпатське село Верховина, де знайомиться з гуцулкою Оксаною і, звісно ж, закохується у неї. Герої обіймаються, співають, танцюють на фоні гір, полонин і захопленого натовпу довкола. До речі, якщо придивитися, у кадрі можна розгледіти і самого Володимира Івасюка. Серед масовки композитор вирізняється стильними сонцезахисними окулярами. До речі, Івасюк був тим ще модником. Можете глянути на ось ці фото, ну що за краш взагалі? У 1972-му фільм виходить у великий прокат. І глядачі, напевно, вперше побачили музикантів з електрогітарами, чоловіків у штанах кльош і дівчат у сміливих міні-спідницях. Меломани вперше почули осучаснену українську пісню у популярному на заході стилі біг-біт.
Там у діброві наш сміх знайшла, понад Карпати цей спів летить, дзвенить, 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 дзвенить.
Актори, пісні, карпатський колорит – тоді все це просто розірвало публіку. І справді, фільм вийшов не по-совєтськи крутим. Я от особисто очей не могла відірвати від костюмів у фільмі. Це виглядає дуже автентично та стильно. Така собі естетика гіппі у поєднанні зі справжнім нешароварним українським народним одягом. Мені от стало цікаво, хто ж ті костюми для «Червоної рути» створював. І от що. Стильним аутфітам у цьому фільмі ми можемо завдячувати, хто б міг подумати, солісту «Смерічки» Василю Зінкевичу, який, окрім виконання головної ролі, займався також розробкою одягу. До речі, Зінкевич мав непогану таку кар'єру ще й дизайнера. Створював костюми для Софії Ротару, ансамблю пісні і танцю Вірського, київського мюзик-голу, також для ансамблю «Світязь». Зінкевич разом з Аллою Дутківською, дружиною Левка Дутківського, створили цілу колекцію одягу «Горянка» спеціально для солістів «Смерічки». Акцентом було поєднання білого та червоних кольорів. Жіночі образи, довгі білі сукні, оздоблені лаконічними аплікаціями з геометричною вишивкою на рукавах та подолі.
а також безрукавки, що нагадували кептарики. Сукня солістки була червоного кольору, мала високу горловину та біле оздоблення на рукавах. А чоловічі костюми складалися з білих штанів та сорочок із мінімальним декором та червоного жакета, що нагадував гуцульський сардак. А ще є дуже цікава історія про сукню головної героїні «Червоної рути» у виконанні Софії Ротару. Бюджет фільму був дуже обмеженим, знімали практично все власним коштом. І «Смерічка» та інші ансамблі, що брали участь у фільмі, знімалися у власних сценічних костюмах. А от у що було одягати головну акторку, було проблемою. І тут допомогло подружжя Дутківських. І зараз зацитуємо спогади самого Левка Дутківського.
Коли постало питання, у чому ж співатиме Софія, я одразу згадав про дипломний проєкт дружини. І тут же, посадивши Зінкевича на таксі, відправив його з Яремчі у Вижницю за костюмом для Ротару. Це було просто неймовірно, адже привезене плаття було пошите наче спеціально для співачки. Алі не довелося переробляти жодної деталі, хоча до цього Алла особисто Софії не знала. Це була довга червона сукня з двома білими вставками і вишитим стилізованим кептариком, аплікацією та підсвітками з перлин. Довгі розширені донизу рукави особливо виділялися, коли Софія виконувала сизокрилого птаха і підносила догори руки. Для Софії Ротару моя Алла створила більше десятка моделей сценічного вбрання.
Гаптована вишивкою, аплікацією, підвісками сукня з розширеними рукавами та кептариком якнайкраще відповідала характеру артистки та пісні Володимира Івасюка «Червона рута». Це була перша сукня Софії Ротару як професійної співачки. І з того часу Алла Дутківська створить більше 10 унікальних костюмів для Ротару. Це були костюми в етностилі. Так, сукня «Черешневий гай» відображає стрій буковинського килима. Зигзагоподібні орнаменти на спідниці нагадують образи карпатських смерек, з ними поєднані ромби на сорочці. Також Дутківська для Ротару розробила комплект писанка, і для цього аутфіту були використані народні мотиви різних частин України. Вбрання доповнювали декоративні стрічки у волосі та коралові прикраси. І погодьтеся, це дуже стильно та трендово виглядає й досі.
Завжди мене дивувало і дивує зараз. Ви розумієте, та велика працездатність, та щирість цих молодих талановитих виконавців. Адже у них не було продюсерів, у них не було охорони і у них не було іміджмейкерів.
А були велика любов до свого народу, амбітність і талант.
І от саме завдяки таким талановитим українцям, що творили українське круте та яскраве навіть в часи сірої совєтської цензури, ми можемо і зараз увімкнути «Червону руту» в оригіналі чи, наприклад, у сучасних варіаціях, глянути фільм, надихнутися піснями, зображенням, стилем та зрозуміти, що українська культура – це справді щось самобутнє та неповторне. І «Червона рута» – це вже бренд та крутість, і ніхто цього не відмінить. До речі, якщо маєте натхнення глянути відео про ще щось круте та українське, раджу мій відеоролик про Соню Делоне, українку, яка підкорила Францію своїм неповторним стилем. Тицяйтесь сюди.